Nice to see you. Again, Hiroshima.
How are you, sir?
Thank you.
Good morning. Good to see you. How are you?
Nice to meet you again.
How are you?
I'm good, thank you very much.
Я думаю, що це дуже важливо, що ви розпочали свій візит із відвідання Бучі. Хотів би подякувати вам від імені українського народу за це. Дуже дякую. Я дуже радий, що ми налагодили тісні контакти із прем'єр-міністром Кішідою. Я відвідував Японію, відвідував Хірошиму. Дякую за організацію цього візиту. Моя команда залишилася надзвичайно задоволеною. Звичайно, ми продовжували наші взаємовідносини. Ми мали чудовий е, діалог по телефону, тож хотів би подякувати прем'єр-міністру та японському народу за вашу підтримку. Я також дуже, дуже радий, що сьогодні прибули представники бізнесу Японії. Це дуже важливо, тому що нам необхідно підтримувати українську економіку і робити все можливе для того, щоб шукати нові можливості інвестицій в Україну. Тож дякую, що ви прибули. Ми, безумовно, відкриті для роботи, ми готові поділитися ідеями і нашими баченнями також. Я також вдячний за те, що ви чимало зробили для того, щоб допомогти нам подолати зимовий період, вирішити енергетичні та інші виклики внаслідок російських атак по об'єктам енергетиці України. Дякую за вашу гуманітарну допомогу. От, адже від початку повномасштабної агресії ви надали е, значну фінансову допомогу нашій, нашій країні. Дякую. Ми до прибуття сьогодні до Офісу президента відвідали Бучу, е, побачили наслідки російської агресії, побачили тих людей, які там знаходяться. Тому ми будемо продовжувати робити все можливе для того, щоб країни Великої Сімки залишались єдними і, власне, підтримували потужні санкції проти Росії, а також надавали підтримку Україні. І я також разом зі мною привіз представників бізнес-сектору, тобто цей візит є можливістю поглиблення участі японських компаній у процесі відбудови України. Тож я дуже сподіваюся, що цей візит буде ефективним і зможе, власне, підсилити в подальшому процес відбудови, відновлення України за, за участі японських компаній.